Вітаю вас, малята!
Транспорт служить для пересування по землі, воді, повітрі і навіть під землею. В залежності від цього його поділяють на такі види транспорту: наземний, підземний, водний, повітряний. Ці види транспорту допомагають людям перевозити вантажі, пасажирів, а ще вони помічники будь-якої роботи. Вони поливають та підмітають вулиці, прибирають сніг, гасять пожежі тощо. Транспорт поділяється на пасажирський, вантажний, спеціальний. Малята, кожен вид транспорту спричиняє велике екологічне забруднення. Основними видами забруднень є викидами випрацьованих газів автомобілів. Залізничний транспорт вважають екологічним, найчистішим видом транспорту. Однак залізничний вид транспорту спричиняє шум і вібрацію. Повітряний транспорт носить значний вклад на екологію. Вони багато викидають парникових газів у верхніх шарах атмосфери. Морський вид транспорту є основним забруднювачем Світового океану, особливо небезпечні є розливи нафти, коли трапляються аварії суден, внаслідок яких гине багато жителів моря і океану. Річковий транспорт має невисокий рівень забруднення довкілля. Наступний вид транспорту, який не забруднює навколишнє середовище, це велосипед та самокат. Цей вид транспорту зручний, приємний. Головне, не треба пального, зберігає наше повітря. Багато країн давно користуються цим видом транспорту і способом пересування по місту. Це великий і важливий крок для нашої екології. Кожен вид транспорту допомагає людям, а при цьому він надає шкоду природі та нашому здоров'ю. Як же вирішити цю проблему? На вулицях нашої країни та інших держав з'явилися такі машини, які не шкодять нашому здоров'ю, не забруднюють повітря, є екологічно чистим транспортом. Це електромобілі, мотокари. Вони все більше з'являються на дорогах. Вони не тільки не зашкоджують середовищу, але є екологічним засобом пересування. Коли таких машин буде багато, і наша земля буде яскравішою, зеленішою та здоровою. До нових зустрічей!